Всім вітання, 30 вересня 2025 року. Хочемо приєднати до такого нуклеуса, якби пакет. Маленький нуклеус з маткою штучного осіменіння. Отак поставили через папір, щоб їх об'єднати. Оскільки ця кришечка у нас не працює, то ми накриваємо другою коробкою від цього нуклеуса і будемо використовувати скотч, щоб трошки змотати його. Спочатку так зверху, а потім по, як кажуть, по обводу цього нуклеуса. І будемо дивитися, чи об'єднаються. Дуже багато бджоли. Там багато корму, не знати, чи вся бджола там вміститься, але щось будемо дивитись. Так його зафіксуємо. Це був банк маток, матки ми розформували і хочемо під'єднати до нього ще маточку, яку потім також будемо під'єднувати в сім'ю. Ось така, друзі, ситуація. І ще по обводу так. По з'єднанню двох, щоб закрити дири, які там є. Ось виходимо так з положення, щоб під'єднати міні-нуклеус до пакетних ящиків. Отож, друзі, всім дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.